Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Китай будує новий величезний військовий командний центр у Пекіні. Про це будемо говорити. За словами нинішніх і вже колишніх американських урядовців, китайські військові будують на заході Пекіна величезний комплекс, який, на думку американської розвідки, буде слугувати командним центром воєнного часу. І він буде перебільшувати Пентагон в кілька разів. Зараз ніби вже є дані, які отримала американська розвідка, що там будівельний майданчик площею тисяча п'ятсот акрів. Він розташований за тридцять кілометрів на південний захід від Пекіна, глибокі вирви, в яких, за оцінками військових експертів, можуть бути розміщені великі міцні бункери для захисту китайських вищих чинів, так, офіцерів під час будь-якого конфлікту, зокрема і під час ядерної війни. Американці заявили, що розвідка їхня уважно стежить за тим, як будуються об'єкти, що там будується. Ну, а ми з вами зараз уважно про це поговоримо з нашим гостем Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України, разом з нами на зв'язку. Пане Артуре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Артуре, ну, з одного боку, так, це абсолютно не дивно, що Китай таке будує. Мені здається, командний, командний центр, військовий командний центр може побудувати собі, напевно, будь-яка країна. Так, ми знаємо, що є Пентагон, ми знаємо, що ну, і Китай ось зараз будує новий військовий командний центр, але тим не менше зараз Сполучені Штати звернули на це увагу. Як ви вважаєте, у зв'язку із чим так загострилася їхня увага? Чи готується Китай до війни?
<clears throat> Ну, увага Сполучених Штатів, вона загалом ніколи нікуди не зникала з китайського воєнного військового виміру. Тобто, загалом це в межах інтересів американської розвідки, що чудово. А те, що Китай готується до війни, це не новина. Він істотно збільшує свій ядерний арсенал. Останні прогнози Пентагону з цього приводу невтішні. От він будує субмарини, зокрема атомні субмарини, за підтримки Російської Федерації. Росія активно віддає останні якісь розробки, які вона ще Китаю не передала, за різними напрямками, від тих самих субмарин до надзвукових ракет і авіації. Китай проводить глибинні військові реформи вже щонайменше два роки, і примітно в Україні про це мало говорять, але це все відбувається, нові регуляції, Заборони там різні для студентів і молоді, різного роду примус до взаємодії з НВАК, спеціальні групи формуються. Ну, це загалом окрема тема, що робить Сі Цзіньпін. І загалом є певна така дата, нова дата в прогнозі на китайську війну, це дві тисячі двадцять дев'ятий рік, коли Сі Цзіньпін обіцяє, що Китай стане економічно незалежним від демократій. Тобто не двадцять сьомий рік, як це була мова раніше. Але, ну, і багато хто і розумів, що двадцять сьомий рік – це певна умовність, є люфт часу з двадцять сьомого по тридцять п'ятий роки, коли Китай буде намагатися йти е, у наступ. І тут якраз ж і збігається це з каденцією Дональда Трампа, який не буде президентом вже через е, три роки і одинадцять місяців, та, а, власне, буде хтось новий, і от під цього нового Китай готує підступи.
Угу. А про те, що ось ви сказали, що Сполучені Штати, звичайно, завжди стежили за тим, що відбувається в Китаї. Ми знаємо, що а, тримали вони руку на пульсі, як і команда Трампа зараз тримає, так і команда Байдена весь час тримала руку а, на пульсі. А чи не не упустив щось за цим всім ще й світ, і ну, в тому числі, напевно, і ми, і європейські країни? Тому що, знаєте, навіть говорячи про повномасштабну війну Росії проти України, ми якось зазвичай казали, що ось Китай, він сидить просто на березі, чекає, коли ж пропливе труп ворога по річці, а насправді десь, можливо, ми не хотіли бачити, що Китай також зацікавлений у цій війні в Україні.
Угу.
От чи... Чи те, що зараз, як зараз розвивається Китай і та загроза, яку він може нести, чи це не наслідок того, що не звертали на нього увагу так, як мало, малась би вона звертатися?
Угу. О, це все комплексне питання, тобто і ми не звертали увагу, але тут очевидно, що Штати і інші країни звертали на це увагу. Російська війна в Україні має китайську природу, тому що саме Китай став двигуном для всіх задумів Путіна. Сі Цзіньпін верифікував повномасштабне вторгнення під час кривавої олімпіади в Пекіні, і весь цей час він допомагає Росії. Він, звісно, використовує весь цей досвід для власної підготовки. Було створено навіть спеціальну міжурядову комісію між Р Ф і К Н Р з приводу обходження санкцій. Там головує китайський віце-прем'єр, і е, Китай використовує російську війну в Україні за дуже багатьма напрямками та для власного вигоду. Так само, як він використовував інші світові конфлікти, які так чи інакше розвивалися, розпалювалися за його участі. Китай тут незмінний, він послідовний, він є агресором, але дійсно була певна наївність досі з приводу його ролі, тому що працювало чимало різних груп, які часто нагадували про російські групи, зараз це єдині групи по світу, які просували наратив, що Китай там цивілізаційно проти війн, що він якийсь хороший, що він дракон і багато-багато іншої патетики, за якою крилася брехня. І Ця брехня полягає якраз в стратегічних намірах Сі Цзіньпіна. Блага якісь економічні для свого народу, звичайний розвиток державний – це не є його метою. Його мета – це глобальна експансія, і він, Китай, насправді дуже стратегічно мислить за багатьма напрямками. Наприклад, в Дена Сяопіна свого часу була така стратегія. Близький Схід контролюватиме енергоринок, а Китай контролюватиме ринок корисних копалин, природних ресурсів. Бо Китай знав, що індустріалізація буде прогресувати. Зараз, наприклад, ми взагалі маємо нову індустріальну революцію з усіма ШІ, інструментами там і квантовими обчисленнями. Але світ, близько сімдесят відсотків в постачанні різних рідкоземельних матеріалів залежить саме від ка ен ер. Чому так відбулося? Ну, тому що демократичні держави вирішили займатися екологічною аджендою і там закривати власне виробництво, переносячи це все в Китай, який радо вітав і інвестиції, і інтерес до своєї економіки. Ну і так Китай перетворився з держави заводу в державу завод війни. І нині стратегія адміністрації президента Трампа – це зробити все, щоб е, розв'язати цю проблему, змінити баланс сил, повернути всі блага в США, а Китай зробити е, ну, бідним, якщо так просто можна сказати.
Наскільки Сполучені Штати зараз близькі до, до своєї мети і наскільки їм це може вдатися? Тому що, знову ж таки, деякі економісти кажуть, що економіка Китаю не в найкращому стані і там її чекає крах економіки, але з іншого боку ми бачимо, що вони будуються, у них так само є торгівля з європейськими країнами. Сі Цзіньпін їздить до деяких, нехай сумнівних, але певних європейських лідерів і про щось домовляється активно. Так само Китай розвивається в Білорусі. Я розумію, що, можливо, це не такий великий ринок, але тим не менше він там будує заводи і там дуже багато китайців вже не живе. І ось нібито, знаєте, з одного боку кажуть, що економіка Китаю під загрозою, з іншого боку він розвивається. І ось Сполучені Штати, наскільки вони встигнуть чи щось зробити, чи є у них цей час?
Угу. Ну, це багатовимірне питання щодо часу. Марко Рубіо сказав, що США є десять років на те, щоб подолати цю проблему і зробити Китай знову бідним і слабким. Ну, це якщо перекладати його мову. А, власне, така ситуація. десять років є часу. Інакше Китай використає все те, що він вкрав, що він заробив на демократіях задля глобальної війни, задля зміни світового порядку. Марко Рубіо, виступаючи перед Сенатом, сказав дуже важливі речі про те, що якщо за цей десять років не буде докорінно змінена ситуація, ка ен ер визначатиме усе у нашому житті. Від того, які ліки вживати, до того, які е, фільми дивитися. І це така його цитата була.
Тому проблема є критична. Перша адміністрація Дональда Трампа заклала певний фундамент в цей процес, але, звісно, що тоді не було такої жорсткої антикитайської стратегії, сталої стратегії. Вона почала з'являтися в Дональда Трампа якраз за часів ковіда. І нагадаю, Дональд Трамп звинувачує Сі Цзіньпіна в ковіді і каже, що він заплатить за те, що сталося. Ну, от. Коли прийшла адміністрація Джо Байдена, вона була більш послідовною, вона знала, які, яка динаміка є в світі станом на початок двадцять першого року, і почала готувати різного роду стратегії і кампанії. двадцять другий рік з російською війною, звісно, прискорив всі ці процеси, і в нас з'явилися такі доктринальні поняття, які вже стали законодавчими поняттями, як диверсифікація ланцюгів постачання, зменшення китайських ризиків, виведення капіталів з Китаю. На кінець адміністрації Джо Байдена це все розквітло вже до безпрецедентних масштабів, і саме на такому хорошому ґрунті почалася друга адміністрація Дональда Трампа. Тому і є певна тяглість між Трампом, Байденом, Трампом в цьому аспекті. Зараз вже Трамп добре підготований, щонайменше чотири аналітичних центри е, вкрай поважних з ним працює і працювало. Представники цих центрів вже в новій адміністрації, і вони роблять речі, про які вони говорять. І дійсно історичні речі. Тобто ми зараз бачимо багато патетики про Арктику, патетики про тарифи, і активно це обговорюємо, але мало хто дивиться у глиб. А в глибині цього процесу це докорінна зміна а, балансу сил. Тому що, що, наприклад, робить Дональд Трамп на північ від Штатів і на південь від Штатів? Він будує так звану американську півкулю, щоб ресурси обох Америк слугували Америкам. І змінює певний баланс та розстановку певних політичних позицій. Та вони жорсткі. Це історія і про іммігрантів, і про фентаніл, і багато чого іншого є на поверхні, але в глибині це якраз намір а, освоїти та ті ресурси, які хоче відібрати Китай. Бо Китай, а, він наступає на кожну ресурсну базу на планеті, підкорюючи передусім Латинську Америку, яка набагато важливіша, ніж Африка з точки зору природних ресурсів і продовольства, потім ту саму Африку, потім і Південно-Східну Азію, і ще глибинніше в Арктику і Антарктику, наші нетронуті запаси людства, та, які ніколи ніхто не розробляв, але вони там є, і Китай робить там погані речі, в тому числі за помочі Росії. Тому я б сказав би, що у Дональда Трампа є певна стратегія, яка емоційна на перший погляд, а як вона спрацює, ну це питання трохи е, часу.
Угу. Так, давайте тепер поговоримо про ось те, що вже почали вводити, вводити адміністрація Трампа. Знаємо, що Дональд Трамп запровадить мита на канадський, мексиканський та китайський імпорт. А, вже про це стало відомо, що Сполучені Штати з першого лютого запровадять двадцять п'ять відсотків мита на товари. Нібито з причин називається потік наркотиків і великий торговий дефіцит. А вже відреагували і Канада, і Мексика. Вони так само своїми тарифами відповіли на мита Трампу. Ну, а Китай Засудив, звичайно, введення адміністрацією Трампа мита на китайський імпорт. При цьому він сказав, ми відкриваємо двері для переговорів, тобто не, не сваримося, залишаємо відкритими ці двері, але і планує оскаржувати нові мита в світовій організації торгівлі і каже, що ще буде відповідати контрзаходами, які ми наразі не, не сказав, вони ще не визначені, до, до остаточно, скажімо так, не визначені. Що, що це означає? Чого очікувати?
Угу. Ну, Китаю варто відповісти за на звинувачення Литви і Австралії у Світовій організації торгівлі, <laughs> що, власне, до нього є коли мова. Коли мова про загальну кампанію Трампа, вона теж має декілька рівнів. Тобто історія про Канаду і Мексику, з одного боку, дійсно про фентаніл, китайський фентаніл, який вбиває американську молодь. Ми про це мало знаємо, але для Сполучених Штатів ця криза є дуже серйозною. Джо Байден чимало зробив для її подолання, але він робив це дипломатично. І фентаніл був найпершим питанням, яке він ставив на переговорах з Сі Цзіньпіном. Це і був комунікаційний місток. А Дональд Трамп заходить з ноги, він одразу вводить а, ці тарифи. А, це легкий старт щодо Китаю, м'який, це його такий міні-рівень, комплімент, антикомплімент Сі Цзіньпіну, тому що ці тарифи впродовж його адміністрації будуть наростати і наростати, я думаю, до ста відсотків. Що стосується Мексики і Канади, він хоче створити нову динаміку їхніх, їхніх взаємодії. А, і, до прикладу, і, і до речі, про який згадано на сайті Білого дому, якраз в аспекті ведення цих тарифів, згадується історія з Колумбією, коли Колумбія не хотіла приймати е, мігрантів, яких Дональд Трамп відправив назад додому. Е, і коли це відбулося, було рішення про накладення тарифів, і, здається, впродовж декількох годин питання було закрите, бо держава злякалася е, тиску тарифного. Е, подібні речі можуть відбуватися і з Канадою, і з Мексикою. Йому тут треба оця нова певна взаємодія, яка включатиме і вирівнювання торгівельного балансу, і загалом спільний підхід до геополітики. Тому що Канада – це Арктика, це одна з великих частин Арктики американської, яка оминає з одного боку, ну, вона знаходиться обабіч Аляски і Гренландії, майбутнє якої поки що не визначено. Так, з Мексикою подібна історія. Мексика – це ж шлях до Латинської Америки, скарбниці природних ресурсів. А все зав'язано на такому прагматичному розрахунку, як Америка, які ресурси Америка матиме на час Великої війни, і як вона матиме ці ресурси, щоб не доставляти їх ні з Африки, ні з Азії, ні з Європи. О, в Європі взагалі погано з ресурсами. От. Тобто, тому Америка, тому вони в цій півкулі, тому вони цим займаються, тому Марко Рубіо в Панамі і багато чого іншого. Економічні чинники, та як воно а, на тактичному рівні позначатиметься на економіці, ну це вже питання до економістів, А стратегічно ми бачимо саме такі геополітичні тенденції, які задає адміністрація Дональда Трампа.
Угу. Ну і тут варто нагадати, що Трамп вже не вперше використовує цю торгівельну політику для тиску на Китай щодо саме фентанілу. Таке він робив і під час свого першого терміну, терміну, і тоді Китай відповідь на це вніс деякі зміни в свою політику і додав фентаніл до списку контрольованих речовин у дев'ятнадцятому році. А от ви згадали про Панаму. А як зараз там буде розвиватися ситуація, як ви це бачите? Що буде з Панамським каналом і яка може бути найстрашніша реакція Китаю на це?
Ну, Китаю нема страшної реакції, він не зможе вести війська в Панаму і не зможе купити весь уряд, особливо під тиском Сполучених Штатів. Панама – це шлях з Атлантики в Пацифіку морський. Друга Панама в Нікарагуа не справдилася, яку робили той самий Китай. Парламент Нікарагуа заборонив цей проект через руйнівні наслідки для екології. Ну, от. А з іншого боку, Панама – це і шлях з е, Латинської Америки е, на північ, та, з Південної Америки на північ, Північної Америки. Тому так чи інакше Дональд Трамп намагатися намагатиметься встановити новий рівень зв'язків з цією державою, як і загалом з усім регіоном, тому що, нагадаю, для Марко Рубіо цей регіон є найріднішим, і е, Латинська Америка загалом вважається найслабшим місцем адміністрації Джо Байдена. Настільки слабким місцем, що саме командування регіональне, американське військове, воно наголошувало, що ситуація настільки погана, і ми вимагаємо дій від Білого дому, але дій не було, бо в адміністрації Байдена не було часу на цей регіон, і там е, дуже окупа... окупався та Китай. І це велика проблема. Але буде певне вирішення. Я думаю, що не варто поспішати з певними прогнозами. І з позиції самого Білого дому це не мова там про якусь окупацію та Панами чи вторгнення в інші держави, а це про нові взаємовигідні партнерства. І Америка пропонуватиме цим державам більше, ніж Китай, але і ці держави мають працювати таким чином, щоб задовольняти американські інтереси. Ну, тут загалом сам погляд на Штати як унікальний ринок, на роль Штатів в економіці, на роль природних ресурсів Сполучених Штатів, які багато в чому були відтягнуті на, назад на менше місце через екологічні обмеження. Ну, все це буде змінюватися, і тому ж, повторюся, варто дочекатися найближчих змін і наслідків.
Угу. Як ви вважаєте, ось ми, до речі, коли говоримо про перемовини адміністрації команди Дональда Трампа з представниками кремлівської цвілі, то ну от бачимо і констатуємо, що ці перемовини ведуться, просто є якісь публічні заяви, а, а переважно ми розуміємо, що самі перемовини не публічні, але тим не менше щось, щось до нас долітає до медіа. Як ви вважаєте, чи наскільки активно зараз ведець, ведуться перемовини між адміністрацією Трампа та представниками ка ен ер?
Угу. Ну, очевидно, що вони ведуться, готуються зустріч Дональда Трампа і Сі. Приємна для Трампа, неприємна для Сі Цзіньпіна. От, і це все те, чого ми будемо очікувати впродовж наступних там вже вісімдесяти днів, та, як вони і обіцяли. Ну, подивимось, тут є певний план. Такий самий план формується щодо Кремля, такий самий план формується щодо ка ен де ер. З цим працюють різні команди. Але те, що безпека Індопацифіки – це найперше питання для Дональда Трампа, це очевидний факт, зокрема з огляду на склад, персональний склад його нової зовнішньополітичної команди, де все ввірено саме топ-фахівцям з питань Індопацифіки. Але Росія – це також, ну, їхня проблема, китайська проблема, і вони вирішують, намагатимуться вирішити її таким чином, щоб відривати Кремль від його материнської китайської пуповини. Наскільки в них це вийде, це питання, що вимагатиме Росія, це теж питання, але є певні е- межі, які Трамп не переходитиме, зокрема щодо України. Тому мені здається помилково думати, що в інтересах Дональда Трампа чи Сполучених Штатів бажати Україні чогось найгіршого. Ні, вони хочуть для нас якогось, якоїсь пропозиції, яка нам до кінця не сподобається, але вона не буде руйнівною для української державності. Тобто, наскільки я розумію, тлумачу їхні слова, вони не планують зробити щось гірше, ніж пропонував, е, пропонувала адміністрація Джо Байдена.
Угу. Ну, бачите, тут так само говорячи зараз про перемовини, про те, а на що, на що будуть тиснути Сполучені Штати в, в Україні, що вони будуть вимагати. Тут також зараз у мене постає питання взагалі цих перемовин, чи зараз е, вони знову не відтягнуться у часі, тому що зараз вже бачу заяву про те, що нібито порушено перемир'я в секторі Газа з Ізраїлем. Так, там скинули, Ізраїль скинув дрон на автомобіль, який не мав рухатися тим, тою дорогою, тому що це було прописано в мирній угоді. І бачимо, що воно таки вже зірвано. Наразі будемо дивитися на результати. Все ж таки продовжиться обмін там заручниками чи не продовжиться. І мені здається, знаєте, це також яскрава картинка того, що не можна домовлятися з терористами, як би на цього терориста не тиснули. Зараз бачу, з'явився допис Трампа в мережі X. Він написав: Канада має стати нашим улюбленим п'ятдесят першим штатом. Набагато нижчі податки та набагато кращий військовий захист для народу Канади та жодних тарифів. А ось чи використовує, виходить, Трамп ось цю економічну війну, як ви вважаєте, ще для того, щоб розширяти свої території, як він казав, що Америка стане більшою?
Ні, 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 це мова не про не, не про територію, це мова про зміну політичної кон'юнктури в самій Канаді, де очікуються невдовзі парламентські вибори, де Трамп хоче мати своїх однодумців при владі, от, і певною міру тисне на суспільство Канади.
Дуже коротко.
Але це не мова про вторгнення чи захоплення Канади.
Угу. Е, Будемо стежити за тим, куди дійде цей тиск, в що він виллється, та, якщо можна так сказати. Наразі вам дуже дякую. Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України, був разом із нами на зв'язку. Люди, я дякую вам за те, що ви протягом цих двох годин були разом із нами, за те, що ставили вподобайку, писали коментарі. Я бачу, як ви зраділи тому, що знову повернувся в ефір Олександр Мусієнко. Будемо намагатися його частіше долучати, але пам'ятаємо, що він зараз в Збройних силах України, за що йому величезна подяка та низький уклін. Ви ж також не забувайте донатити, тому що не існує маленьких чи неважливих донатів. Я з вами прощаюся до п'ятниці, до ранку. Ну, а ви пам'ятайте, що Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.